Ярослав Віцький переїхав до Чернівців із міста Радомишля Житомирської області. Зараз хлопець цікавиться коміксами, активно колекціонує та продає їх у місцевій книгарні «Буковинська книга».
Взагалі в Чернівцях я бував і до війни, тому саме це місце обрав я для того, щоб перебратися із області, яка була, під загрозою, скажімо так. Ну і на початку війни я якраз перебрався сюди і майже одразу знайшов цю роботу, тому що тут шукали якраз продавця, і влаштувався. У магазину було питання на рахунок тематики, тому що він був загальним після того, як став, скажімо так, власністю з мережі. Я запропонував просто спробувати розширити асортимент магазину саме коміксами, тому що побачив, що у нас у Чернівцях, у інших магазинах, книгарнях такого вибору не було представлено. Взагалі коміксами, особливо, наприклад, якщо брати мангою, плюс взагалі індустрію розваг, можна так назвати це. Я цікавився з дитинства, але більш-менш свідомо і більш активно цим я почав займатися десь до Нового року. Колекціоную і сам, сам продаю, сам знаюся, цікавлюся справами видавництв, тим, що з'являється у нас нового в Україні.
У колекції Ярослава зібрані комікси як іноземних авторів, так і українських.
Зараз ця індустрія розвивається, це окремий вид мистецтва, який, наприклад, у Франції державою спонсорується на рівні з літературою, з художнім мистецтвом, і з кінематографом і так далі. У нас же це тільки розвивається. Якщо брати по аудиторії, то найбільш популярні ті, які спрямовані на підліткову аудиторію. Це найбільше супергеройська тематика, власне, класичні комікси американські по типу DC, Marvel і так далі. Хоча DC, Marvel видають і на інші категорії комікси. І також манга. Манга – це все-таки не жанр, це тип коміксів, це японські комікси, які чорно-білі найчастіше.
У книгарні також є мальописи, які передають сьогоднішні події. Це «Привид Києва» японського автора, що присвячена подвигам української авіаційної бригади.